Всім привіт! Я Настя Бистрієвська, блогер, креатор, і ви на моєму каналі, де я допомагаю вести блог актуально, естетично, автентично і, звичайно, будувати сильний особистий бренд. І сьогодні в нас тема, як же все ж таки оптимізувати ведення блогу зі своїм життям, щоб це було не в тягость, а в радость, і щоб якось, знаєте, не прокрастинувати блог на постійній основі. Я до цих порад, які зараз будуть, прийшла емпіричним путем, точніше шляхом проб і помилок, і не біла шишки свої, звичайно. І тепер розкажу вам схему, як зробити так, щоб все йшло як по накатаній. Давайте починати. І перший пункт, що нам потрібно зробити, це визначити ціль. Визначити ціль, куди ми взагалі рухаємось, для чого нам ведення блогу. Може, воно і не потрібно, а якщо потрібно, то яка ваша кінечна ціль, да, в цьому напрямку. І от після цього визначення нам взагалі вже має стати легше. Тому що, звичайно, я пропоную ставити за ціль монетизацію. Тому що, ну, це, по-перше, буде нас драйвіть, буде нас мотивувати. Ну і, по-друге, звичайно, це про енергообмін між вами, як блогером, між людьми. І за все має бути якась платня, да, і за ваш контент в тому числі. Тепер ми поставили якусь глобальну ціль і помріяли, да, що там в нас в майбутнє. Але на тут і зараз треба ставити максимально реалістичні цілі. Тобто, якщо ми говоримо про кількість підписників, ціль там збільшити в ікс два, ікс три максимум, да, за якийсь період, за рік, наприклад. Якщо ми кажемо про гроші, в тому числі не більше ікс три. Не робіть мою помилку. Я так прокрастинувала багато років і не до чого це не призводить. Ми ставимо собі нереалістичні цілі, наш мозок не вірить в те, що це взагалі можливо, і все. Ведення інсти відкладається в довгий ящик. Зі мною було так багато років поспіль. Не робіть так, поставте собі реалістичні цілі. Нехай у вас зараз п'ятсот підписників, нехай буде тисяча, нехай ви зробите першу тисячу, нехай ваша ціль буде отримати першу співпрацю по бартеру, нехай ваша ціль буде підвищити якість контенту і не писати собі сто тисяч підписників до кінця цього року. Після того, як ми поставили реалістичну ціль на цей рік, ми можемо розбити її на маленькі задачі. Наш мозок може це зробити. Да? Як, наприклад, якщо ми прагнемо до медійності або до підвищення кількості підписників, в тому числі, Ми можемо розбити нашу ціль на маленькі кроки, такі як бути присутнім на різних майданчиках, да, наприклад, мількати в різних пабліках, бути присутнім на якихось підкастах, ютуб-каналах і таке інше. Або якщо ми хочемо в тому числі розширити нашу зону впливу, поставити собі задачу мультиканальність, виходити на різні площадки, да, зі своїм контентом, бути присутнім в різних місцях. Якщо це, я не знаю, якісь співпраці, да, які ми хочемо отримати, це може бути перший тиждень, да, написати, знайти десять брендів, яким я напишу. Другий тиждень можна це зробити за більш короткі сроки, але все одно. Другий тиждень – це розписати пропозицію, да, зібрати свої роботи або навпаки напрацювати ці кейси, які я потім буду скидувати брендам. І ось таким чином розбиваємо на маленькі крупіці, да, на маленькі-маленькі кроки, і тоді крок за кроком нам буде дуже легко це все виконувати, і, що саме головне, нашому мозку це буде абсолютно зрозуміло. Після того, як ми прописали наш план, план дій, в нас він готовий, ми маємо провести ревізію нашого часу, щоб якось вбудувати, да, цей план в наше життя. Я пропоную взагалі постійно, да, на постійній основі, раз в період робити ревізію своїх проєктів, що ви зараз робите, да, і чи веде це до ваших цілей взагалі в майбутньому. Тому що існує така, можна сказати, ментальна ловушка, коли ми на протязі дня робимо якісь дії, весь день, точніше, забит якимись діями, але ці дії спрямовані тільки на підтримання нашого образу життя на цей момент, на тут і зараз, на те, щоб покривати наші нужди сьогодні. Але для того, щоб розвиватися, для того, щоб робити ці квантові а-ля стрибки, ми повинні робити щось, що до цього ми не робили, звичайно, це по-перше, і нам треба виділити під це час. Нам треба, наприклад, ввести в нашу рутину кожного дня, робити якісь кроки, які нас будуть підтягувати до наших майбутніх цілей. Да? Наприклад, півдня ми витрачаємо на наші буденні справи, на те, щоб робити свою роботу і, так сказати, платити по счетам. Другу половину дня ми витрачаємо на те, щоб зробити якийсь ресерч по нашій темі. Наприклад, ми хочемо відкрити бізнес в майбутньому. Ми можемо прицінюватися, робити бізнес-план, знаходити підрядників і таке інше. І таким чином в нас дійсно буде просування справ. Тому Я вам рекомендую зробити ревізію того, що зараз у вас є, там, які роботи ви робите, і що з цього вже вам не слугує. Де взагалі ваші бажання, де те, що ви маєте зробити, і хто вам сказав, що ви маєте це зробити. Ось на це, будь ласка, приділіть цьому увагу, бо часто буває якісь задачі, які взагалі потрібні іншим людям, ніяк не вам. Тому робимо ревізію своїх проєктів. Сюди відноситься також ревізія хатніх справ. Від чого можна відмовитись, да, що можна делегувати, це, звичайно, простіше рішення, але хатні справи можна навіть делегувати своїй сім'ї і розкидати якось більш так, щоб у вас було більше вільного часу і ви змогли зайнятися своїм розвитком. Тому тут головне бажання, способів дуже багато, але от висвободіть вільний час для ведення блогу, бо це, я вам обіцяю, це буде ще одна full-time job, і <laughs> дійсно під це потрібно багато часу. Ну і наступний пункт плавно витікає із попереднього, це, так би мовити, жити за розкладом. Да? Це питання дисципліни, тому що ведення блогу — це ніяк не до мене снізошло натхнення, і сьогодні я вас порадую своїми прекрасними сторімсами. Ні, це прям робота, це проектна робота, да, можна сказати, і тому тут потрібна така ж дисципліна, як насправді в будь-якій справі. І от коли ви зробили ревізію проєктів своїх, висвободили якийсь час, то я вам пропоную пожити трохи за розкладом, поки це не вбудується в ваше життя. Прямо пропишіть, що ви робите кожного дня зранку до вечора. Да? Ви, до речі, також, може, будете здивовані, наскільки іноді безпорадно ми витрачаємо наш час. Я вам пропоную вбудувати ведення блогу, виділити прям конкретні години під це. До речі, тут класно підійде вираз «з'їжте лягушку в першій половині дня». Я також люблю так робити. Наприклад, перші години, коли я просинаюсь, в мене ще достатньо сил енергії, я можу придумати якісь сторітели, написати якісь сценарії, зробити більше таку розумову роботу. Я пропоную вам перші часи також присвятити ведення блогу, щоб потім ви не розгубились, одразу все зробили і весь день вільний. Далі я вам пропоную таке: оптимізувати свої сторітели зі своїм життям. Тобто ми не робимо так, що сьогодні в нас цілий день ми працюємо, а ми розповідаємо про те, як ми відпочиваємо. Ну, це умовний приклад. Я як люблю робити? В мене, наприклад, є неділя, да, коли я вже розумію, чим я буду займатися весь майбутній тиждень. І в цей день я можу ось собі розпланувати, В тому числі не тільки свій розпорядок дня на цей тиждень, але й які я буду робити сторітели. Це дуже вигідно по часу відбувається, тому що, наприклад, у вівторок ви йдете на якусь виставу і ви якраз можете про це сказати. Але якщо ви це запланували, то ви одразу будете тримати в голові, що вам потрібно підсняти якийсь контент, а не вже постфактум думати, ай, блін, можна було про це сказати, не сказала, і ось такий ком накатується, да, із сторітелів, яким не суждено бути було вижити. Оптимізуйте ведення Інстаграму зі своїм життям саме в змістовному сенсі. Да? Тобто, якщо в середу ви там працюєте, весь день ви якраз можете розказати про свою професію, про своє позиціонування, розкрити якісь особливості. Якщо ви цілий день сидите вдома, у вас взагалі нема ніякого контенту, то ви можете, наприклад, підняти архіви і розказати свою історію, розказати про те, як ви починали, з чого ви починали. Чи якщо ви там, я не знаю, займаєтесь сьогодні спортом, пробуєте нове направлення для себе, ви можете розказати ваш шлях в спорті і передати якийсь mindset, зробити ваших підписників ще ближче до себе. Наступний лайфхак, ну я б сказала, це навіть правило, це самостійно створювати всі інфопривіди. Так, це абсолютно наша відповідальність, і скільки раз я чула, що в мене скучна жизнь, нема чого виставити. Ось це все тільки на ваших плечах лежить. Да? По-перше, це урізноманітнити своє життя, а по-друге, урізноманітнити ваш блог. Наступний лайфхак – це створення контенту в подорожах. Віднесіться до цього серйозно, це взагалі класна можливість, коли ви кудись їдете, урізноманітнити ваші сторітели, розказати про ваше дозвілля, можна показати себе в різних ситуаціях, і це класний привід для нового контенту, тому обов'язково готуйтесь до подорожей в плані контенту, готуйте референси не тільки за луками і за локаціями, наприклад, куди ви хочете сходити, а також за варіантами ідей для вашого контенту, для рілсів. І обов'язково зберігайте це все, прописуйте, щоб у вас був план дій і щоб не зробити очередні туристичні фото з, я не знаю, зі Львом. Останнє – це позитивний настрій і шукати натхнення у всіх місцях, де тільки це можливо. Тому що без позитивного настрою, ну, можна, я не знаю, довго битися, як риба об льод, але все ж таки потрібна якась не те, що віра, а ну да, і віра в тому числі потрібна Мотивація і знання в те, що у вас все вийде. Інакше не може бути. Інакше не може бути, тому що коли ти реально робиш дії на шляху до своїх цілей, то вони магічним образом здійснюються. Да? Єдине, що треба запастись терпінням все ж таки, тому що це не буде у вас на завтрашній день плюс сто-п'ятсот підписок. Це може зайняти рік, я не знаю. Це буде корелюватись згідно з вашим темпом, вашим власним темпом. І тому запастись терпінням і позитивний настрій повинен вас підтримати в скрутні часи, в часи, коли у вас не буде ніякого фідбеку, таке також буде. Мій вам посил, да, що все у вас вийде обов'язково. Головне діяти, головне ось ці маленькі кроки, головне не втрачати віру. І я вам гарантую, все буде класно. Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на мене, ставте лайки і напишіть, як вам це відео, що берете на заміточку. Цьом.